Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні ми розглянемо питання. Я думаю, ви зрозуміли вже, яке питання ми будемо розглядати. Правильно, леопарди. Так, почула по новинах, почитала, що начебто леопарди приїдуть до нас аж в кінці 23-го, на початку 24 лютого. Давайте на картах Таро подивимося, чи потрібні вони вже будуть у нам в такий пізній час, як кажуть. Тому давайте подивимося. Так, що там з леопардами? Що там з леопардами? Покажіть, які, чи це, ну, так говорять, чи вони будуть у нас раніше, чи правда, що леопарди будуть у нас наприкінці 2023 року? Чи правда, що передадуть нам леопарди наприкінці 2023 року? Чи це правда? Ну, я думаю, так. Трійка кубків говорить про перемогу, ну, про святкування, про емоції, про розширення. Ситуація, бачите, затягується, затягується по повішеному. Сила, дурень, ну, тобто прийде нове підкріплення, нова сила. І, ну, вогняна така, бачите, вогняна. Суд і маг. Ну, тобто тут, знаєте, все, як говорять, що дійсно воно так десь і буде. Але якісь тут іще й маніпуляції є. Давайте так, спитаємося ще. Чи потрібні вони нам будуть уже наприкінці року? Чи потрібні вони нам будуть уже наприкінці року? Чи допоможуть вони в чомусь Україні? Карта Сонце, да. Тут благоприятний період буде, щось тут під контролем. Цю ситуацію тримають під контролем. Що ж саме, чи потрібні будуть? Ну, дивіться, знову святкування, ну, знову. Кінець, кінець. Зачистка, уже повна зачистка, уже святкування, уже зміни, оновлення будуть повністю. Переходимо на новий рівень. П'ятірка жезлів якісь. Що тут нам говорить? Про такий, знаєте, активний дуже процес, активний. Прямо рух вперед. Відлюдник, відлюдник. Ну, тут, знаєте, тут прийняті такі рішення. Дуже-дуже на них От, знаєте, як начебто от відлюдник мені от говорить, що це переоцінка цінностей. Тобто тут так по-другому не можна. Тут, от, знаєте, як ну, головне, щоб це все воно було. А по-іншому не можна. Раніше не можна. Відлюдник – це потрібно затягнути процес, це потрібно якийсь, можливо, період, щоб вони прийшли. Тобто, ну, не так, знаєте, раз і вони прийдуть. Добре, давайте подивимося, чи є вже навчання. Тому що ви ж розумієте, що це дуже, дуже серйозні машини. І просто так на них, ну от зараз, ну приїдуть вони зараз 100 штук. Хто на них сяде і що будуть робити? Ну, тобто там стільки електроніки, там стільки всього, що ну, людина наша сяде, вона ну, ніколи в житті так не їздила. Ну, розумієте? Тобто це дуже така техніка, яка ну, просто ну, за гранями можливості поки що. Знаєте, це найсучасніша. І тому от просто так, ну, не можна сісти звичайному військовому і поїхати і все. Далі стукнуть, гепнуть, і стане та машина. Що з нею далі робити? Ну, що з нею далі робити? Потрібно її ремонтувати, потрібно знати якось, ну, щось вміти. Розумієте? Тобто це не такий всей дурний процес, що Америка там не хоче нам давати або Германія затягує. Я слухала одного аналітика якогось військового, то він говорить, що навіть у нас немає змоги витягнути з полю бою цю машину. Розумієте? Тобто вона там стане і буде стояти. Ми там їх усі поставимо десь на полі бою. Ну і все, втратимо їх і все. І толку. Тобто їх треба ще обслуговувати і, ну, розумно ними керувати. Тому давайте подивимося, чи вже навчаються наші військові на леопарди, чи вже процес навчання пішов, є навчання по леопардах наших військових. Королева жезлів так говорить, що так, уже дії пішли, тут уже, знаєте, тут уже максимально запущений процес запущений. Да, дивіться, перемога на дні колоди, тобто вже ми на коні, вже, слава Богу, що вже ж вони пішли. А дивіться, активні дії, вже тут активно, все йде активно, дуже активно. Так, уже приємні новини скоро будуть, уже ми вже, ну, якось можемо, да, і бачите, вже ну, тобто приємні новини до війни. Але пізніше, бачите, пізніше. Ну, тобто процес довготривалий, не швидкий процес, не швидкий. Але по зірках ми маємо, ну, от, Дивіться, бажання, не бажання, а наші бажання здійснюються по зіркам, і в нас іде повністю, ну, повне матеріальне забезпечення. Тобто тому процес вже йде, це добре, це мене радує. Давайте так, можливо, то так на паперах прийдуть вони, а давайте так спитаємось. Протягом півроку, чи будуть в Україні леопарди на полі бою протягом півроку? Чи будуть на полі бою леопарди протягом півроку? Так, будуть, 100% будуть і в кількості 100% будуть. Тобто, ну, розуміємо, зараз лютий, березень, квітень, травень, червень, 5 місяців, липень. Ну, тобто, ми маємо до літа вони будуть. Дивіться, король кубків. У мене Зеленський в розкладах на війну, він у мене під цією картою, як кажуть, зашифрований. Дивіться як. І зразу за цим виходить благоприятно. Так, 100% вони будуть уже в нас. 100%. Ми їх тримаємо в руках і емоційно. Але маг, бачите, ну, маніпулятивно. Тобто ми тут тримаємо процес в руках. У нас все є. У нас все є. Всі ресурси. Але вони не розголошуються. Ну, розумієте, просто не можна багато всього розказувати. Тому це мене дуже порадувало, що карти показали, що вони будуть. І так, що ми ще спитаємося? Чи змінять леопарди хід війни? Чи змінить ця зброя, як леопард, хід війни в Україні? Чи змінить? Чи, ну, в кращу сторону зі сторони України? Чи змінить хід війни ці машини леопарди, ці танки, тяжка зброя? Королева жезлів говорить так. Жезли – це дії, це, ну, як? Це не король, да? Жезлів, який повністю контролює всю ситуацію, тільки не за допомогою тільки леопардів буде зміна, або будуть, ну, період цей, але, ну, дуже багато частку займатимуть леопарди, тому що королева жезлів. Четвірка мечів, четвірка мечів. Тут, ну, двояко можна трактувати цю карту. Давайте подивимося зараз весь розклад, а тоді вона просто відкриється більше мені. Королева жезлів, так. Чи змінять лицар кубків, лицар жезлів і Дивіться, лицар жезлів. Чи змінять леопарди нашу ситуацію на війні? Дивіться, лицар жезлів – це такий активний, вогняний, це енергії дуже багато, там, ну, активних дій, просто просунення вперед, все, і стабільність, тобто святкування, стабільність. Бачите, яка ну, ситуація стоїть на чотирьох, як кажуть, опорах. Тому, люди, дивіться, ми уже ті зернята, уже ми посадили, дивіться, уже процес іде поливання, очікування, тобто іде процес очікування уже урожаю. Ще трішечки, бачите, ці соняхи, тут соняхи, ми їх поливаємо, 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 ще трішечки, і вони дадуть нам, ну, результат, урожай. Так що отримуємо, дивіться, 100%. Блін, ну, я не, ну, тут карти, я говорю, якщо тут у мене тарологи є, ну, я тут, дивіться, чи змінять леопарди ситуацію? Активність, повна активність, тут повна бойова готовність, повне продвіження, повне все, до стабільності, очікування на результати, на наші ці, і десятка пентаклів. Повністю говорить про максимальну, максимальну зміну і повернення наших і територій, і нашого повного матеріального збагачення, ну, повної цілісності. Тому, люди добрі, я вважаю, що леопарди це дуже нам змінять. Так, а що, так, приїзд, не так. Давайте спитаємо, да, ну, отримання леопардів. Що це для України буде? Що для України буде отримання леопардів? Єрофант. Ну, найвище, мудре рішення, найвища, ну, от, королева жезлів. Все, люди, не хочу даже, знаєте, не хочу, даже, як кажуть, і рука не хоче, ну, ще витягувати додаткову карту. Тобто, ну, це максимально. Це, тобто, повна, мудра рішення, мудрі ці, це буде, ну, повністю така зміна. Це для України дуже-дуже благоприятно. Тому так. Так, а що ми ще спитаємо? Що ми ще спитаємо? Спитали вже хід подій, все, хід подій, все спитаємо. Ну, давайте так спитаємо. Чи будуть весною, да? Чи весною все-таки будуть якісь нам леопарди, хоч приїдуть, хоч як-небудь нам свірконуть? Чи будуть в Україні леопарди, давайте так скажемо, до травня, до травня. Чи будуть, можливо, карти не покажуть нам цього, чи будуть леопарди в Україні до травня? Щас, подожди. Ні, бачите, провисне ситуація. Скоріше всього, вони літом будуть. Бачите? Тобто ситуація ні. Поки що, ну, переживання, сумніви такі ще.
Але йдуть домовленості, бачите, домовленості. І тому ситуація трішечки затягнеться. Цей процес, він затягнеться. Головний тут повішений, що нам говорить. По правосуддю, але вони йти будуть, бачите, будуть, вони йдуть. Ми вже дивимося, ну як, цей процес контролюємо і дивимося на нього. Тобто і, ну, гарні такі будуть ці шестірка кубків, тобто тут як допомога, знаєте, якась. Ну, от дійсно ця допомога буде. І вона буде, сімерка жезлів, це як, ну, як оборона, да? Як оборона. Тобто якась, можливо, також буде якась допомога ще по такій зброї, але шанс отримати, бачите, у нас є леопардів, але трішки пізніше. Смерть говорить, бачите, про якісь суттєві зміни. Королева кубків і жезлів, тобто рицар жезлів, тобто будуть, але, можливо, я ж кажу, з початку літа. Ми, пам'ятаєте, перше питання було, чи будуть протягом півроку? То там було. Ну, але півроку ми аж липень. Тому, я думаю, червень-липень ми щось побачимо. Так, ну все, таким був прогноз. Дуже буду вдячна за підписки, за лайки. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на нього є в опису під кожним моїм відео. Ну, Україна перемогла. Віримо в ЗСУ, бережіть себе, слава Україні!